Сьогодні на підтримку захисників України з міського бюджету додатково виділили понад 26 мільйонів гривень. Це кошти для 128-ї бригади сил тероборони та прикордонного загону. Додаткові 7 мільйонів гривень спрямували на придбання транспорту для військових, автівок на передову. Таку ж суму виділили для забезпечення роботи пожежників, поліцейських та патрульних.
Найважливіше рішення, звичайно, це підтримка наших захисників, підтримка нашої рідної 128-ї бригади, додатково виділили кошти на їхнє фінансування для нашої тероборони, для прикордонного загону, поліції, ДСНС. Тобто ми вже продовжуємо 9 місяців забезпечувати програмами наших захисників для того, щоб вони мали все необхідне, щоб захищати нас. Це найважливіше на сьогоднішній день.
Передали кошти для відбудови зруйнованих регіонів. Сьогодні 10 мільйонів гривень з міського бюджету виділили для Бериславського району Херсонської області. Місто й надалі допомагатиме в відновленні знищених росіянами інфраструктури та житла людей.
Там ситуація катастрофічна. 10 мільйонів – це незначні кошти в їхньому об'ємі, тому що там реально дуже велике руйнування. Буду ініціювати так само при прийнятті бюджету на наступний рік, виділити додаткові гроші в наступному році відповідному району. І дай Бог, щоб більше Херсонщини було звільнено, особливо Лівобережної, і ми могли так само їм допомагати.
Для безперебійного водопостачання та водовідведення у міськводоканал закуплять генератори. На це передбачили 12,5 мільйонів гривень. Після придбання їх встановлять на свердловини та каналізаційно-насосні станції.
У випадку тотального блекауту, а це можливо, ми маємо до всього готуватися, нам потрібно мати можливість забезпечити людям водопостачання і так само забезпечити водовідведення, тобто каналізацію. Тому що якщо буде тільки вода, а не буде працювати каналізація, то все в місті зупиниться. Ні в кого не буде можливості користуватися санвузлами. Ми зараз бачимо ситуацію, коли відключається світло, умовно кажучи, у Росвигові світло є, але води немає. Чому немає води? Тому що відключений водозабір. При наявності генераторів буде можливість так само забезпечити і водопостачання. Тобто не буде цих переривів.
Генератори придбають і для шкіл громади, щоб забезпечити роботу котелень. У навчальних закладах облаштують пункти незламності, де люди зможуть скористатися електроенергією у разі її відсутності в будинках. Крім того, для школярів та дошкільнят закуплять світловідбиваючі стрічки, аби діти могли безпечно пересуватися по вулицях в темну пору доби.
З метою забезпечення безпеки учасників освітнього процесу у зв'язку з відсутністю вуличного освітлення в темну пору доби виникла необхідність придбання світловідбиваючих виробів. Йде мова про закупівлю 20 500 світловідбиваючих браслетів для учнів та закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти.
Затвердили на сесії списки обдарованих учнів, які щомісяця отримуватимуть 1500 гривень стипендії.
У цьому навчальному році грошове заохочення передбачили для 45 талановитих дітей у галузі освіти, культури та спорту.
Враховуючи високі результати у навчанні, успіхи у галузі фізичної культури і спорту, галузі мистецтва, просимо затвердити список обдарованої та талановитої учнівської молоді закладів загальної середньої та позашкільної освіти Мукачівської міської територіальної громади, стипендіатів Мукачівської міської ради на 22-23 навчальний рік.
Наприкінці сесії депутати підтримали два звернення до президента України щодо присвоєння Олегу Куцину, командиру добровольчої роти «Карпатська Січ», захиснику, який загинув на війні, звання Героя України. І звернення до прем'єр-міністра, президента та спікера Угорщини щодо визнання Росії країною-спонсором тероризму.